Привіт! Це відео я записую не за планом і не за сценарієм. Воно народилося від мого внутрішнього стану тут і зараз. Сьогодні я відпустила те, що дуже довго носила в собі. І, ви знаєте, зрозуміла, що більше не візьму цей тягар у свій новий рік. Можливо, ви зараз відчуваєте те саме, що за яскравими вогнями свят, за списками цілей ховається глибока втома насправді. Втома від того, що ви мусите відповідати чиїмось очікуваннями, бути сильною, нескінченно успішною. Для тих, хто бачить мене вперше, мене звати Ольга Тадеощук, я кандидатка економічних наук, доцентка з менеджменту, тренерка з особистісного розвитку та жіночого лідерства, авторка гроші, курсу «Гроші через жіночу силу» та засновниця спільноти «Простір жіночого достатку». Зазвичай я вчу структурувати фінанси та будувати стратегії успіху, вчу самоцінності, так? Але сьогодні я хочу зняти всі свої професійні маски і говорити з вами просто як жінка. Жінка, яка дозволила собі бути чесною. Кінець року для багатьох – це гонитва за досягненнями. Ми міряємо свій успіх цифрами, ми виконуємо справи, але для мене цей грудень став про інше. Він про те, що я більше не хочу нести далі. По-перше, я відпускаю потребу бути зручною. Ту саму звичку вихованої дівчинки злагоджувати кути, мовчати там, де всередині все просто кричить. І я дозволила собі свою злість. Я визнала, так, мені було боляче. І тільки як я це визнала, біль пішов. По-друге, я відпускаю образи. Образи на людей, на обставини, на несправедливість. Знаєте, я зрозуміла, що образа – це камінь, який ми носимо в надії для того, що цей камінь придавить когось іншого, але насправді він тисне лише на нас. Я відпускаю роль дитини, яка чекає, що її нарешті оцінять за її заслугами.
І найважливіше, напевне, одне з найскладнішого, я відпускаю очікування. Очікування від себе, від світу. І ви знаєте, як авторка курсу «Гроші через жіночу силу», я зрозуміла, що справжнє багатство приходить не до того, хто більше всіх працює, а до того, хто дозволяє собі просто бути, без доведення своєї цінності. Ну, а ви запитаєте, а що ж залишилось, та? Це не ейфорія, це не стан, я все пробачила і літаю. Це глибше, це тиша. Дуже дивне насправді, але дуже приємне відчуття. Мені більше нічого не потрібно доводити. Жодному чоловікові, жодній колезі, жодному хейтеру. Я зрозуміла, щоб стати щасливою у новому році, не обов'язково ставати новою людиною. Не потрібно бігати на чергове навчання, чергові тренінги успішного успіху. Просто треба перестати нести чуже. Чужі установки, як ми маємо правильно жити і що взагалі таке правильне життя, чужий біль, старі чужі ролі. І тоді приходить свобода. Свобода – це не те, що ми здобуваємо, коли боремося. Це те, що ми, що залишається, коли ми нарешті розтискаємо кулаки. Якщо а, мої слова вам відгукуються, можливо, ваша душа теж просить цієї паузи. Прямо зараз, не відкладаючи, не чекаючи першого січня, запитайте себе, не чого, не чого я хочу, а що більше не хочу нести. Запишіть це, дозвольте цьому піти. Оце, власне, є і справжня жіноча сила. Звільнити місце для себе. Коли ви вільні всередині, фінанси, можливості та правильні люди приходять у ваше життя природно, без напруги. Я запрошую вас у цей новий рік з легкою душею. Якщо ви відчуваєте, що готові до глибшої роботи над собою, я чекаю вас у своєму просторі жіночого достатку та на курсі «Гроші через жіночу силу». Всі посилання будуть під цим відео.
Це відео було моєю сповіддю перед вами. Дякую за вашу довіру. Нехай ваш новий рік ви візьмете з собою не більше справ, а більше легкості. Пам'ятайте, ви вже цілісна, ви вже варта любові та достатку. Просто по праву свого народження. Дякую, що ви були зі мною цей рік. З прийдешнім вас і до зустрічі в новому році!